Те, що я скажу, схоже на божевілля. Але я прошу вислухати мене. Це здатне врятувати вам життя.
This is not the end.
Здається, це не вперше. Ми про це вже говорили. Який сьогодні день?
День розплати. До тебе прибули новобранці.
Вторгнення провалиться. Усі солдати загинуть. Ми втратимо усе, що мали.
Знайдеш мене, коли прийдеш до тями.
Ти знаєш, що відбувається зі мною.
Знаю, бо зі мною було те саме. Ти вкрав їхню могутність. Допоможи нам
І в чому цікаво?
виграти війну. Ми здатні на це. Приходь сюди щодня і тренуйся.
На жаль, усе марно. Це все, що я можу.
Хіба не все одно, що зі мною буде?
Знаєш, я не солдат.
Звісно ж, ні. Ти просто зброя.
Гей, Джейко, дай но велику пляшку того біжу. Слухай, або ні. Краще дві великі пляшки.
І куди воно тобі лізе?
Колись я скиглив ніби щодня одне й те саме, а от зараз і справді те саме. Гей, Джейко! Я вмирав 144 рази, і кожен день закінчується отак. Та мені начхати, бо я втратив усе, що любив. Це Вентор, його посіпаки мене вбивали вже 150 разів.
Я маю владу переписати історію.
Спойлер, я знаю все, що має статися. Це моя тачка! Та дещо не міняється.
Як життя, красунчику.
З невідомих причин мене продовжує вбивати зграйка вилупків.
Я Гуаньїнь, і Гуаньїнь зробила це.
Eins, zwei, drei!
Це тебе.
Рою, ти чуєш мене? Не знаю, в чому річ, але мені потрібна допомога.
Джема? Єдина жінка, яку я кохав, яка здатна це спинити, досі жива. Тому я ладен помирати.
Привіт, Рой.
Раз за разом. Поки її не врятую. Навчи мене битися мечем.
Маю лише один день.
Думаю, дня цілком вистачить.
Хтось тут навчився клинком махати.
Це ти мене загнав у цю петлю.
Саме так.
І я вас чекав. Ха-ха! Круто! І можу так цілий день.
Бос Левел. Врятувати колишню. У кінотеатрах з 4 березня.
Нарешті, прокинулася.
Ми що, в гуртожитку з тобою?
Так, я склав твої штани.
Клас.
Чувак, ти ще довго збираєшся?
Зупинимо глобальне потепління.
А ти хитра сучка. Наступного разу напивайся водою.
Супер комент.
Не спізнись на власне свято.
Па-па!
Па-па!
Трі, з днем народження.
Ти злякав мене.
Нарешті, прокинулася.
Я знаю, що це прозвучить як маячня. Зупинимо глобальне потепління. А, здається, я божеволію.
А ти хитра сучка.
З днем народження.
Я вже переживала цей день. Я знаю, хтось уб'є мене сьогодні. Ну і як же ти залізеш?
Чого ти кричиш?
Замовкни! Замовкни! Замовкни!
Якщо я повірю, що таке взагалі можливе,
Поливайки. Сигналка.
тоді у тебе необмежена кількість життів і можливостей розкрити власне вбивство.
Я маю постійно помирати, доки не дізнаюся, хто мій убивця.
Ти ж хочеш дожити до завтра? Твій убивця знає, що у тебе день народження.
Та про це знає весь універ.
Це ознаки смертельних травм. Ти мала померти.
Коли безперервно переживаєш той самий день, починаєш бачити, хто ти насправді.
Нарешті!
Увага! Зафіксовано порушення.
Ах ти ж.
My name is Christine Lucas and I'm an amnesiac. Tonight, as I sleep, my mind will erase everything I know today. I'm scared. Who are you?
I'm your husband, Ben.
What?
You had an accident. You store up information for a day. Wake up in the morning, it's all gone.
Hello?
Christine, it's Dr. Nash. You won't remember me, but we've been doing some work on your memory. And we've been keeping a video diary. I'm not certain that Ben knows.
My name is Christine Lucas and I'm an amnesiac.
10 years ago, you were found with repeated blows to the head.
Who tried to kill me?
No one knows.
What?
No one but you.
You hide my past from me.
To protect you.
From what? Just tell me the truth.
Sometimes we don't always have the strength.
How can I trust you?
This isn't just about you.
Who is she? Claire. I remember you.
I'm so sorry I disappeared. I had to stay away.
I have to remember who did this to me. Don't trust anyone.
I need to talk to you about Ben. Christine, I'm sorry.
Stay away from my wife.
You were confused. Your imagination is filling in the gaps in your memory.
Help me.
What are you hiding from me?
You want the truth? I'll tell you the truth.
Hello, it's Dr. Nash.
I'm your husband, Ben.
You won't remember me. Your imagination is filling in the gaps.
Don't trust anyone. Whatever happened that night, whatever I've done, I have to remember.
От побачите, весілля буде вогонь.
І ось ви тут. Стоїте на порозі чогось грандіозного. Але пам'ятайте, ви не самі.
Ми не знайомі, я Сара.
Найлз.
Привіт.
Привіт.
Клас.
Що це в біса таке?
Біжи, кролику, біжи!
Найлз?
Не заходь сюди!
Що за...
От побачите, весілля буде вогонь.
Хороший день. Сьогодні, завтра, завжди те саме.
Ти! Що тут відбувається? Ану, вилізь із води!
Ти пішла за мною. Це одна із тих часових петель, про які ти чула.
Часова петля? Серйозно?
Так. Ти лягаєш спати, і все починається спочатку.
Я проїхала весь шлях аж до Остіна і все одно прокинулася тут.
Якось я накурився і їхав аж до екваторіальної Гвінеї. Яке марнування часу.
Який сенс жити?
У нас, типу, взагалі немає вибору.
Ні, я валю звідси.
Як бажаєш. До завтра!
От побачите, весілля буде вогонь.
І що робити тепер?
Просто забий. Все це даремно.
Ти спиш тут з іншими?
Чудове запитання. Так, але це зовсім непросто. Дозвольте. Це перший танець. І це проблема?
Все даремно?
<laughs>
Тоді нумо зависати по повній.
Божевілля!
Хочеш потанцювати? Бачив розумника, у нього цукерки в кишені.
Ти правий? Ось вони.
Я більше не можу тут прокидатися. Усе, що ми робимо, безглуздо.
Сподіваюсь, що не все.
Ви маєте одне одного. Набагато гірше, коли ти сам.
Ні! У торті бомба! Спокійно, колись я був мінером. Відійдіть!
Йосип драний!
Зависнути у Палм-Спрінгз.
От побачите, весілля буде вогонь.
Скоро у кіно.
Time travel has not yet been invented, but 30 years from now, it will have been. I am one of many specialized assassins in our present called loopers. So when criminal organizations in the future need someone gone, they zap him back to me, and I eliminate the target from the future.
Ooh la la.
Loopers are well paid. We live the good life. And the only rule is never let your target escape. Even if your target is you.
I'm gonna fix this! I'm gonna fight it! I'm gonna kill him!
This time travel crap just fries your brain like an egg.
Тім, дорогий мій сину, я знаю, це трохи дивно, але в нас є секрет. Чоловіки в нашій сім'ї здатні повертатись в минуле.
Клас.
Тім, спинку намастиш.
О, ні! Стоп! І що для цього?
Знайди темне місце, згадай мить, куди ти хочеш повернутись, і ти там.
Тім, спинку намастиш.
О, клас.
В цьому я спец.
Які враження?
Якби це допомогло мені закадрити дівчину.
Он як? Мужик.
Я Тім.
А я Мері.
Мою маму теж так звуть.
Я нагадую тобі маму.
Треба було все продумати. Я Тім.
Мері.
Які гарні очі. І решта обличчя теж. А нижче я ще не дивився.
Я піду до спальні і вдягну піжаму, а ти зайдеш за хвилину і роздягнеш мене.
Наступного разу буде краще.
Ого, о Боже. Непогано. У всіх зазвичай перший раз справжній облом.
Аматори. Це Мері.
Боже, яка красива.
О, ні, то на мені просто багато косметики.
Ану, покажи. Так, чудово.
Тільки будь дуже обережний. Існує ефект метелика, який гарантовано веде до катастрофи.
Яка приємна зустріч.
Здається, ми не знайомі.
О, так. Минулого до вчорашнього дня не існує.
Так само, як і для всіх інших.
І що ж далі?
Я не знаю.
Використовуй цей дар, щоб жити життям, про яке ти насправді мрієш. Мій син.
Мій тато.
Ми ще зустрінемося.
Звісно, від цього залежить моє життя.
Хоча все не так вже і грандіозно. Не вдасться вбити Гітлера чи Єлену Троянську трахнути.
Здається, ми вже говорили про це.